Вітаю, в студії Ірина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від зе ес у. Вночі росіяни знову завдали масованого комбінованого удару по Україні. Цього разу під обстріли потрапили житлові будинки та дитячі садочки. На жаль, є постраждалі та загиблі. У відповідь наші ж дрони завдали ударів по території Росії. Одним із перших під атаку потрапив нафтопереробний завод у Махачкалі, Дагестан. Основним призначенням заводу є забезпечення пальним та його зберігання в інтересах морської бази Каспійського флоту та заправка військових суден окупантів. Щорічний об'єм переробки складає до одного мільйона тонн. Місцеві повідомляють про два потужні вибухи та стрілянину в районі об'єкта. А відстань до України майже дві тисячі кілометрів.
Нам ничего не сделают. Вон, вон, смотрите. Сейчас будет разворачиваться.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал! Вот здесь. Вот-вот.
Четыре беспилотника кружат там. Один взорвался, вон еще один.
Також цієї ночі дісталось Саранську у Мордовії. За інформацією від Генштабу зе ес у, дрони влучили по механічному заводу, який виробляє протипіхотні інженерні боєприпаси та комплекти мінування, детонатори до боєприпасів та вузли ініціювання. Тож мішенню був не цивільний об'єкт, а саме військовий.
Вот, слышно, летит. Сейчас звук дойдет.
Блекаут у Трубчевську Брянської області. Увечері двадцять першого жовтня безпілотники атакували електропідстанцію. Внаслідок удару на об'єкті спалахнула пожежа, через що частина міста залишилася без електроенергії. Місцеві повідомляють про масове відключення світла. Ну, нехай поживуть так, як живуть українці.
Света нету. Заправка Трубчевской вся забита. Вон, видишь, откуда очередь.
И вот пятиэтажка, а тут.
А ще того ж дня у взаємодії повітряні сили України, сухопутні війська, військові морські сили та інші компоненти сил оборони завдали масованого комбінованого удару по Брянському хімічному заводу. Атаку, зокрема, проводили авіаційними ракетами повітряного базування «STORM SHADOW», які подолали систему протиповітряної оборони противника. Результати ураження наразі уточнюються. Брянський хімічний завод є важливою ланкою військово-промислового комплексу. Там виробляють порох, вибухові речовини, І компоненти для ракетного палива, що використовуються у боєприпасах і ракетах противника. У Ростовській області чергова невдала робота російської П П О. У місті Батайськ пролунало кілька потужних вибухів. За даними місцевих жителів, уламки безпілотників пошкодили житлові будинки, магазини та автомобілі. Також зафіксовано влучання в багатоповерхівку. Водночас Міністерство оборони Р Ф заявило, що на території області система протиповітряної оборони нібито збила десять безпілотників. На одному з відео знайшовся місцевий, який незадоволений обстрілом. Каже, потрібно було Кремль обстрілювати, а не їх. Ну, всьому свій час.
Ребята, Кремль не тут. По Кремлю бить надо. Вы попутали координаты. Да иди. Мне машинки стояли. Что-то, короче, сюда вот так вот. Везде все.
Это что? Мама! Мама!
Вот дожились, сука, как я боялась, что к нам это прилетит все. Где дом упал? Че орешь? Дрон упал, блядь. Упал, блядь. Сейчас ты.
На цьому все. Безмежне дякую нашим воїнам-захисникам. Нехай на наших землях вся нечисть вимре.